Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти, як я використовую перекис водню і хлоргексидин у себе і чому роблю це саме так. Я застосовую їх тільки для замочування насіння і посадкового матеріалу. Землю я ним ніколи не проливаю, і це свідоме рішення. Перекис водню – це активний кисень. Він знезаражує поверхню насіння від грибків і бактерій і водночас стимулює проростання. Оболонка насіння трохи розм'якшується, зародку легше стартувати, і сходи з'являються швидше і рівномірніше. Саме тому після перекису томати, перець, зелень і квіт у мене сходять дружніше. Я навіть замочувала у перекисі кісточки авокадо, і вони швидко проростали і не загнивали на старт. Це мені дало стовідсотковий результат. Хлоргексидин я використовую в інших випадках, коли хочу просто знезаразити, наприклад, для старого, сумнівного або власноруч зібраного насіння, де є ризик інфекцій. Він не стимулює проростання, але добре прибирає грибки й бактерії. І тепер найважливіше, чому я не поливаю ним ґрунт. І перекис, і хлоргексидин – це антисептики. Вони не розрізняють шкідливі і корисні мікроорганізми. Потрапляючи в ґрунт, вони знищують не тільки патогени, а й корисну мікрофлору, яка забезпечує живлення рослин і здоров'я коріння. Тобто замість допомоги можна зробити землю біологічно бідною, і рослини почнуть рости гірше, а не краще. Тому моя логіка дуже проста. Ці засоби для короткого контакту з насінням, а не для втручання в живу систему ґрунту. Я використовую їх точково і обережно, і тоді вони працюють як інструмент, а не як шкода. Якщо вам це відгукнеться, напишіть, як ви зазвичай готуєте насіння до посіву і що у вас працює найкраще. І до зустрічі у нових відео!